Так, доброго дня всім. Хочу показати демоділянку свою, а саме компанії ВНІС. На даний час ось В Н шістдесят сім шістдесят три, ФАО триста двадцять. Отакі в нас качани. Це у нас Харківська область. При тому, що в нас один дощ був, останній дощ був, із шостого июня по четверте августа, почти два місяці, півтора місяця не було ні єдиного дождя. Випало у нас оце одинадцять міліметрів. І стоїть достойний гібрид В Н шістдесят сім шістдесят три у таку посуху. На рівні з Режеті, Лімагрейн з, з усіма гібридами Лімагрейна. На рівні, я вам скажу, стоїть. В таку посуху у нас літом було п'ятдесят два п'ятдесят чотири градуса тепла. Ось в мене Мантікора ще є. ФАО триста двадцять. Тоже достойні качани. Добрив тут не було ніяких. Посів був першого апреля. П-, п-, першого мая, вибачаюсь, першого мая. За останні два, два чи три роки ми її будемо убирати кукурудзу осінню, а не весною. І ще один гібрид в мене є тут. І Тесла ж, звісно. ФАО триста п'ятдесят. Ну, я вам скажу, вони качани більш-менш всіх однакові, так як у нас була посуха. Якщо і дождя, у нас В Н шістдесят сім шістдесят три, ми її садили собі в товарних посівах, то В Н шістдесят сім шістдесят три у нас без добрив, якщо тільки дощик буде, вісім тонн він нас давав. Без добрив, без ніяких, аби волога була. Ну, гарні гібриди, я вам скажу. В таку посуху вистояли.